У всесвітньо відомому бальнеологічному курорті Трускавець знаходиться клініка Геннадія Саєнка. Саме тут завжди до ваших послуг новітнє медичне обладнання та висококваліфікований персонал. Лікар-уролог допоможе при проблемах сечової системи та статевої системи у чоловіків. Гінеколог продіагностує та дасть цінні рекомендації у разі порушень репродуктивної системи у жінок. Спеціаліст ультразвукового дослідження своєчасно виявить захворювання внутрішніх органів для їх подальшого лікування. Кардіолог зарадить при порушенні серцево-судинної системи, ішемічної хвороби серця, стенокардії та гіпертонії. Лікар-проктолог допоможе у лікуванні захворювань товстої кишки, а також параректальної ділянки. Невропатолог проконсультує та призначить лікування при порушенні роботи центральної та периферичної нервової системи. Лікар-гастроентеролог обстежить і проконсультує при лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту, при проблемах зі стравоходом, дванадцятипалою кишкою, шлунком, печінкою, жовчним міхурем. Травматолог забезпечить якісне лікування та профілактику опорно-рухової системи. Клініка Геннадія Саєнка – це найсучасніше медичне обладнання, помірні ціни та команда досвідчених професіоналів. Ми чекаємо на вас з 8 до 20 години щоденно, окрім неділі. Бережіть своє здоров'я.